Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Oleh Kobel, я є священником Української греко-католицької церкви. Сьогодні ми поговоримо трішки про їжу. Заняття спортом і харчування, вони між собою дуже пов'язані. Для заняття спортом потрібна енергія. Для будь-якого руху потрібна енергія. Для того, щоб в наших кімнатах, в наших квартирах було тепло, потрібна енергія. Для того, щоб було світло, потрібна енергія. Для того, щоб ми рухалися, також ми потребуємо енергії. Енергія береться з їжі. І ми часом недооцінюємо ту їжу, яка поступає в наш організм. Ця фраза «ми те, що ми їмо», її можна також примінити для нашого духовного життя. Це важливість приходити до Євхаристії, важливість причащатися в храмі. Багато людей цього не роблять, вважаючи себе недостойними, вважаючи себе часом якимись малими в очах Божих. Але ми те, що ми їмо, причащаючись тіла і крові Ісуса Христа, ми тим самим запрошуємо Христа в свій організм, в своє тіло. Його кров починає текти нашими жилами. Його тіло починає ставати нашим тілом. І каже апостол Павло, живу вже не я, живе в мені Христос. І також це саме стосується життя нашого звичайного. Часом порожні калорії, які ми отримуємо через різні, різнородну здорову їжу, чіпси, бургери, солодку воду, яка наповнена цукрами, наповнена дуже багатьма речовинами, які шкідливі для нашого організму, не приносять ніякого, ніякої користі. Все це, звичайно, відбивається в нашому зовнішньому вигляді. І багато людей, дивлячись на себе в зеркало, вони собі не подобаються. Дуже багато людей з цього комплексують. Дуже багато людей хотіли би змінити в собі якийсь стиль життя і думають собі, що потрібно зайнятися чимось спортом, але забувають про те, що важливо є змінювати стиль свого життя, пов'язано із харчуванням. Але насправді все, що потрібно, це обмежити ці порожні калорії і спалити ті калорії, які поступають до нашого організму, знову ж через рух. Сьогодні в багатьох наших домівках немає світла. І багато людей собі думають, що я можу робити, чим я можу зайнятися в домі. Часом добрим, добрим середником є будь-яка річ, яка просто має підвищення. Як я позбувся свого такого е, спасаючого кола, я вам підкажу. Коли я був вдома і потрібно було спалювати зайві калорії, я використав звичайне підвищення, яке я зробив з будь-чого, що у вас вдома є. І чим вище підвищення, тим для людини є складніше. Чим є складніше для вашого організму, тим більше калорій ви спалите. І звичайна ходьба, крок вверх-вниз, Під час деякого періоду часу ви побачите те, що вам починає ставати тепло, ви починаєте грітися. Це означає, що починає спалюватися калорії, починає запускатися певні механізми в нашому організмі, які допомагають позбавлятися всього зайвого, що в нас є. Тому, звичайно, дуже важливо є не лише займатися спортом, але й розуміти надходження тої, тих джерел енергії, які і приходять до нашого організму. Все, звичайно, всі інгредієнти можна поділити на білки, вуглеводи і жири. І коли організм запускає спалення вуглеводів, спалення е, безпосередньої джерела енергії, які потрібно організму тут і зараз. Але для того, щоб спалити жир, який є в нас, ми потребуємо дуже таку звичайну діяльність, яка для багатьох людей може здатися дивною. Дуже багато людей думають, що треба багато бігати, що треба багато дуже працювати. Але насправді вистачить просто зайнятися ходьбою. Вистачить годину-дві в день пройтися. Тут все, весь секрет є в дуже простих речах. Пам'ятайте про те, що ми є те, що ми їмо, і ми виглядаємо так через те, що ми їмо ті чи інші, якісь, ту чи іншу їжу, ту чи, ті чи інші страви, які нам можуть зашкодити виглядати так, щоб ми подобалися самі собі. І пам'ятайте, що ми повинні прославляти Бога в душах і тілах наших, бо Божі вони. Слава Ісусу Христу!